Чи будете ви бачити нову Україну і хто її буде будувати? Тільки ті душі, які вибрали шлях бути з Богом і стати духовним наставником для себе і для всього світу. Тобто тільки ті душі. Тобто уявіть собі, яку трансформацію ми зараз з вами проходимо. Просто надзвичайно, просто неймовірно. Тобто ми проходимо от з такого тіла України, з традиціями звичайного кармічного, ми проходимо з кармічною ідентифікацією і переходимо от в таке світлове тіло. П'ятий вимір. Це тіло п'ятого виміру. Бачите різницю, мої любі? Так вам наглядно показую, щоб ви зрозуміли різницю. Тобто ви розумієте, яку ми маємо пройти всі трансформацію для того, щоб з цього тіла перейти в це. Для чого нам це потрібно взагалі? Для того, що завжди є період, щось починається, щось закінчується. Це життя. І от період, скажімо, третього виміру, коли ми були просто людьми несвідомими, жили кармічно, створювали різні народи, створювали різні культури, різні язики, різні релігії. Цей етап закінчується. Для всього людства зараз от просто отак людство стоїть на роздоріжжі. Направо підеш, там це буде, наліво підеш, то буде. Тобто, в мене було так, підеш <laughs> прямо, то загинеш. І той шлях, який ти вибираєш з голови і думаєш, ти попадеш в старі енергії. І ти будеш в них крутитися, і ти будеш отримувати всі старі трансформації від цього старого тіла і старої України і так далі. Якщо ти обираєш серцем жити, то ти вступаєш на шлях з Богом. Що це значить? Ти спочатку ідентифікуєш себе, бо для того, щоб іти далі і прийняти своє світлове тіло, Бога і своє світлове нове тіло, треба прийняти своє старе тіло. Тобто те, що ми зараз з вами робимо. Приймаємо свою ідентифікацію, що ми українці, що у нас є мова, що у нас є свій код, що є свої звичаї, все-все. Ми є. От. Це перший крок. Потім, коли цей крок пройшов, ми приймаємо Бога і в ньому починаємо трансформуватися. І починаємо перероджуватись на цього божественного ангела, на провідника. Бачите, мої сонечки? І тоді ми стаємо поступово світло, в нас загружається тіло світла, ми стаємо поступово духовним наставником для себе і для інших, і розчиняємося. Тобто ми навіть не будемо відчувати себе українцями як нацією, а просто світловим.